Дорогі друзі, слава Ісусу Христу! Вітаю всіх! Хочу сьогодні з вами проговорити про одну вже дуже наболілу тему, принаймні для мене. Тема торкає майбутнього України, а майбутнє України будується вже сьогодні. І є кілька таких основ, на яких будується майбутнє України, окрім економіки. Це є наша найперша ідентичність, бо Україна буде тоді, коли будуть українці. І коли будуть українці, які свідомо того, що вони є українцями. Невід'ємним елементом цієї ідентичності є те, що ми розвиваємо, плекаємо, любимо нашу рідну українську мову. І саме про мову я би хотів сьогодні поговорити. Я спеціально вибрав таке місце, з якого хочу провести оцю розмову з вами. Це є Свято-Михайлівська гора чи пагорб, на якому знаходиться церква Михаїла. І з цього пагорбу відкривається дуже гарний вигляд на цілий Львів. Позаді мене ви бачите ратушу, бачите Успенську вежу, краса нашого Львова, українського Львова. Але той український Львів поволі починає занепадати, і, як не дивно, у час війни. І моя оця розмова не є спробою зробити закид будь-кому, а є радше такою пригадкою, щоб звернути увагу на це. Коли проходите тепер Львовом і дивитеся на вивіски, коли заходите до Львівської міської ради і спілкуєтеся з справді чудовими менеджерами, які працюють у міській раді, то в їхніх словах, у вивісках, ви почуєте дуже багато англізмів. Я пригадую, коли перший раз мені довелося відвідати Англію. Мені так приємно було, коли українці, які там опинилися, це були нащадки дивізійників, вони мене хотіли дуже запровадити до важливого українського центру. І цей центр називався «Українська домівка». Це був український культурний центр, мистецький центр, духовний центр. Там перетиналися різні сфери життя українців за кордоном. І це була українська домівка. Саме на тому вони наголошували. Причому українською домівкою її так називали не тільки ті, які володіли дуже добре українською мовою, а навіть ті, які вчилися володіти українською мовою, оскільки були вже нащадками українців в якомусь там поколінні.
Вони там вчилися української мови, вони вчилися української культури, української духовності. Сьогодні, коли ви підете до от українськими вулицями міста Львова, ви ніде не зустрінете української домівки. Ви знайдете всюди хаби. Українці ходять не в домівки, але в хаби. Я розумію, що <clears throat> кожна мова, яка розвивається, вона розвивається природні і запозичує з інших мов слова. Але мова сама збагачується тоді, коли вона природньо розвивається і появляються нові терміни за рахунок її самої. Тут варто згадати Шевченкові: «І чужого навчайтесь, але і свого не цурайтесь». І, як на мене, заповнення, а радше переповнення українського сегменту, я вживу спеціально це слово, яке можна замінити зовсім іншим, українського простору у Львові англізмом, є наслідком ще, чи радше проявом нашої меншовартості. Колись ми мали меншовартість щодо старшого брата, і тому багато розмовляли російською мовою, якщо йшли у радянську армію, то верталися з радянської армії після 2 років, не знаючи вже української мови. Коли в університетах викладали російською мовою, бо вона була більш елітнішою, то тепер, на превеликий жаль, у нас комплекс іншого старшого брата, американського чи я не знаю якого, бо англізми так заволоділи Україною, що вже на щодень ви можете почути ось такі вислови у українських урядових інституціях або між людьми. Я спеціально собі приготовив, скажімо, список термінів, а після список висловів, які мені довелося чути. Отож, у освіті запанували такі терміни: івент, тобто подія, воркшоп, яким можна замінити майстерня, public talk, відкрита розмова, мітап, зустріч спільноти, здибанка фахівців, спікер, можна чудово замінити словом промовець, нетворкінг, мережування. Або йдемо далі, урбаністика. Дуже часто можна почути public space, Громадський простір. Коворкінг – простір співпраці. Колівінг – спільне проживання. Хаб, як я вже згадував. Ну і шеринг – це є спільне користування. У бізнесі, які терміни заволоділи, це я говорю тільки за Львів, я спеціально собі списав. Стартап. А це означає початковий проект, акселератор, програма прискорення, фаундер, тобто засновник, можна замінити. Далі кейс, якийсь приклад, випадок чи справа. Дедлайн – це взагалі заполонило нашу мову українську, крайній термін. Фідбек – зворотній зв'язок, апдейт – оновлення. Далі у медіа контент, вміст, матеріал, пост, репост, допис, поширення, сторіс, історія, інфлюенсер, впливова людина чи впливовець. Далі факт-чекінг, перевірка фактів, дуже просто заміняється. Далі я ще далі собі приготовив кілька листків. Зараз вам поділюся. Далі маємо в готелях, що мені довелося зустрічати. Бранч, пізній сніданок. Далі кейтеринг, сам користуюся, але це виїзне частування. Так? Далі апгрейд, тобто підвищення класу, чек-ін чи чекаут, реєстрація або виїзд. Таких термінів можна дуже багато знайти в сучасній мові, особливо мені у Львові доводиться зустрічати. Але я ще позанотовував собі, як люди тепер спілкуються. Давайте почнемо з побуту з друзів. Що мені довелося почути? Двох коліжанок, які розмовляли. Одна каже до другої: ти можеш пікапнути дітей зі школи? Я ще на мітингу. Тобто могла сказати, що вона чи може забрати дітей зі школи, бо я ще на нараді. Далі. Я вже чув у Львові таке. Давай скінджулнемо каву на вікенд, я пінгую тебе завтра. Тобто домовимось про каву на вихідні, нагадаю тобі завтра.
Ще що я чув. Можеш дропнути лінк у чат. Тобто скинеш посилання в чат. Дальше. Зробила check-in в офісі, тепер run errands. Відмітилась в офісі, тепер поїду у справах. Робота. У нас дедлайн в Tuesday, треба сабмітнути report в портал. Це я чув одного разу від тих айтішників. Тобто дедлайн, тобто крайня межа у вівторок, треба подати звіт в систему. Далі. Що я ще чув? Провір, будь ласка, compliance і апдейти у policy. Тобто перевір відповідність вимогам і оновленням політики. Далі слухайте, що ще. Зараз я тут собі повиписував. Одна казала: я запостила Reels, і він уже має купу лайків. Тобто виклала ролик, і він уже набирав багато вподобайок. Чув я навіть у церкві випадки. Казала одна дівчина: ми волонтеримо в church і на food drive і в Sunday. Тобто ми волонтеримо у церкві на зборі продуктів в неділю. Чув я ще про священника. Значить, будь на message board, бо Father скинув update по fundraising у. Тобто слідкуй за дошкою оголошень, бо отець надіслав оновлення про збір коштів. Освіта. П'ятницю в школу Spirit Day. Принесіть swag і ланчбокси. В п'ятницю в школі День шкільного духу. Принесіть ті мерчі ланчбокси, не знаю, як це сказати. Слухайте далі, що. Що я ще тут собі виписав. Недавно я був на одному заході, і там таке сказали. Дропаю івент на Фейсбук. Тобто створюю подію на Фейсбук. Я це потім все довідав. Тепер далі слухайте, що я ще таке, що тут виписав собі, що я чув. Ага. Я офлайн на вікенд. Пінгуйте в понеділок. Я без мережі на вихідні, пишіть в понеділок. Я собі поставив такі питання. Якби така людина зустрілася з людиною нормальною з села, І спробувала з нею поговорити. Та би людина дивилася на таку людину, як інопланетянина, а ця людина приїхала зі Львова. І такого є дуже багато. Але що найбільше, що ці англізми вже входять у публічне життя Львова нашого і на вивісках, всюди, де ви йдете, оці терміни можна зустріти. Я собі уявляю людину навіть не старшого, а літнього віку, яка приходить до якихось суспільних служб, і її починають кидати отакими термінами. Якщо мені зі мною спілкуються такими термінами, так, і мені говорять про різні дедлайни, фактчекінги чи інші речі, ну то що можна говорити за інших людей? І потім, ви знаєте, я так собі думаю, що ми тим самим вносимо в побудову чи розбудову, чи розвиток української мови? Ми, львів'яни. Якщо ми підемо далі таким шляхом, просто прийде один час, коли оці англізми так заполонять українську мову у Львові, що коли люди будуть приїжджати з-поза Львова сюди, вони не будуть нас розуміти. Вони не будуть нас розуміти. Потім інші ще будуть русизмами, скажімо, це все заповнювати. А ще тепер дуже заполонює український простір, і то вже на рівні навіть певної легалізації, мат. Руський мат процвітає. Про це недавно говорив і наголосив на цьому владика Борис Гудзяк. Мат стає щоденною реальністю. Матюкаються діти, матюкаються батьки, матюкається бабця, дідо. Люди добрі, ми що хочемо будувати? Якусь Україну культурну, благородну, чи ми хочемо збудувати суспільство дикунів, яке не треба буде завойовувати, воно само здасться. Тому це моє слово є для застанови всім, але в першу чергу я би дуже просив звернути увагу чиновників Львівської міської ради. І шкода, що вже немає серед нас пані Ірини Фаріон, яка про це постійно нагадувала. Я хочу вам пригадати, що мова – це є основа нації. Чи, як казала пані Ірина, ДНК, чи, як казав митрополит Андрей, основа, на якій єднаються люди, є мова. Тобто все, що різних людей робить одним народом, є мова. Мова є елементом, який нас самоідентифікує. Це є основоположна річ. І коли ми будемо далі просувати англізми, а хтось русизми, але я говорю за англізми у Львові, ви знаєте, це стане небезпечним вже для української мови.
А це все, як на мене, свідчить про те, що в нас один комплекс меншовартості, який був спричинений радянським минулим, тепер завойовує інший комплекс меншовартості. І ми знову робимося мостом між Сходом і Заходом. Здається, Україна ніколи не буде українською, коли вона буде мостом. Ми повинні стати не мостом, а принаймні центром цієї цивілізації східноєвропейської, якщо не говорити про щось інше. Бо по мості завжди всі ходять і його не цінують. І так з нами буде. Будуть по нашій землі ходити постійно яничари, будуть ходити вороги, будуть між собою різні системи геополітичні воювати, а ми будемо завжди мостом. Якщо ми не будемо пильнувати своє і свого. Не дай нам Боже до цього дожити. А ті, хто мене слухали, якщо ви ще й належите до влади, зробіть, будь ласка, собі урок. Може, змінімо трошки. Може, нехай у Львові появляться вже нарешті українські домівки замість українських хабів. Дякую за увагу. Гарного дня.